Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я хочу вам засняти відео-підсумок у одному проєкті, якому я брала участь. Це проєкт «Шкарпетковий сплеск» з Анною Горєловою. І хочу вам показати все, що я нав'язала за цей рік. Я принесла ось отаку купку шкарпеток. Навіть це ще не всі, в мене тут лежать іще маленькі, які мені просто <laughs> незручно тримати. І хочу вам все показати і розповісти докладно по місяцях, що в мені вийшло зв'язати і як воно в мене було. Тому, кому цікаво дивитися далі, запрошую, вмощуйтеся, беріть печиво, каву, цукерки, чайок, хто хоче, компотик, там не знаю, і дивіться. Отже, шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири. Я тут буду підглядати в мене записи, бо все я не пам'ятаю. Січень. У січні нам потрібно було в'язати жакардові шкарпетки. В мене вив'язалося три пари шкарпеток. Це ось такі, ось такі бордові були шкарпетки для мене. В них уже вигляд не айс, тому що я їх зв'язала до себе і я їх носила весь цей рік. У січні я їх зв'язала, ну, звісно, влітку я їх не носила, але там, коли було холодно, і зараз уже як похолодало, я їх носила. Ось із таким жакардом. От. Це була стокова пряжа, мені дуже сподобалося, і з кожним пранням ця пряжа, вона так пушиться і випускає більше і більше пушку. До речі, ось ці шкарпетки, вони ношені в мене і тільки щойно випрані. І знаєте, після того, як я їх всього один раз заблокувала на блокаторах, вони після кожного прання ось так тримають, в принципі, тримають форму. От. Це одні мої шкарпетки. Потім ось такі в мене вив'язалися шкарпетки із лінивим жакардом. Ось так поближче вам покажу. Це лінивий жакард. От. Це також була стокова пряжа. Новенькі, заблоковані, просто лежать, чекають на свого власника. Нікому я їх не дарувала. Це, до речі, попередні шкарпетки, і ось ці, це сорок перший розмір. І іще одні шкарпетки коричневі так, із жакардом я в'язала Е, я вам вставлю тут на екрані фото, тому що ці шкарпетки я в'язала на замовлення і вже їх у мене немає. Я віддала її власниці. Власниця задоволена. І вив'язані вони тридцять дев'ятий розмір із пряжі Alize Comfort. Так, це такі були мої шкарпетки, це був січень. У лютому нам потрібно було в'язати шкарпетки з косами і аранами. В мене вив'язались ось такі шкарпетки. Ось ближче. Такі коси тут і аранчики, переплетіння. А, історія цих шкарпеток така, що я їх почала в'язати і ще в дві тисячі двадцять третьому році у спільнику з Оленкою Бугановою, там просто розпочинала старти, шалені старти були. І я там розпочала вив'язувати просто резиночку, і була дуже загружена, і там в мене було дуже багато стартів, і тому вони в мене пролежали. А коли в шкарпетковому тут сплеску було таке завдання з косами аранами, я про них згадала і вирішила дов'язати. П'яточка тут ось така лінивий бумеранг, без клину підйому. Ось таке завершення, мисочок. От. І коси арани йдуть тільки поверху, стопа тут вив'язана лицьовою гладдю. І ці шкарпетки в мене вийшли десь тридцять п'ятий — тридцять шостий розмір. Хоча набрато тут петель як на тридцять дев'ятий. Але за рахунок оцих переплетінь коси аранів вийшов менший розмір. І знаєте, поки я в'язала ці шкарпетки, мені дуже важко вони давалися через те, що треба слідкувати за візерунком, треба дуже уважно їх вив'язувати, бо дуже важко на цих шкарпетках потім спускати петлі, піднімати, якщо ти помилився у візерункові. І тому е, я <laughs> не знаю чесно, чи зможу я ще е, коли-небудь вив'язати шкарпетки з косами аранами. Поки що це мої єдині в житті шкарпетки з косами і аранами. Так, е, Березень. В березні було завдання вив'язати шкарпетки для жінок. Напевно, на свято восьме березня, щоб дарувати. Я тут вив'язала двоє шкарпеток. Одні були для мене ось такі, але я їх не в'язала. Це шкарпетки, які починаються ось тут з рюшика. Ось видно, що тут рюшик вив'язаний, потім резиночка. І на цих шкарпетках я ось таку п'яточку стронг вив'язала вперше в житті, ще ніколи такої не в'язала. Ось ці шкарпетки я вирішила спробувати. Це пряжа, стокова італійська пряжа, шкарпеткова Цервінія. Купувала я її у Фейсбуці. Е, да, і, е, в принципі, в'яжеться гарно, красиво, гарні шкарпетки. В'язала на сорок перший розмір. Ось, поки що їх не носила. І мені здається, що ось така п'яточка стронг, вона підходить для повної ніжки, бо тут ось дуже велика повнота виходить. Ось так, це одні мої шкарпетки. І другі шкарпетки я в'язала, але в мене їх уже немає, бо донечка подарувала їх своїй подружці, коли йшла на день народження. Я вам вставлю фото цих шкарпеток. Це із пряжі Нако Бохо з додаванням кід мохеру і ниточки люрекса. Дуже мені сподобалися шкарпетки, гарні, гарно виглядають. І, напевно, думаю, що власниці вони також дуже подобаються. Такий був у мене березень. Так, квітень. У квітні нам потрібно було вив'язати шкарпетки у весняних кольорах. Це мог бути хелікс або жакард із квітами. Я вив'язала дві пари шкарпеток хеліксом. Їх також у мене вже немає, але я вам вставлю фото цих шкарпеток. Одні були зелена, ярко така зелена салатна пряжа, це Alize Artisan, і така оранжево-рожева, це був залишок стокової пряжі. Не знаю, що то за пряжа, але шкарпетки вийшли такі яскраві, я б сказала, навіть кислотні такі. В принципі, мені сподобалося. І другі шкарпетки, вони вив'язані, можна сказати, в наших таких національних кольорах. Це Жовтий колір – це Alize Artisan, а голубий – це також залишок стокової пряжі від моїх голубих шкарпеток із лінивим жакардом. Ну, такі дещо трішки патріотичні вийшли. Так, це був мій квітень. Травень. У травні потрібно було в'язати дитячі шкарпетки для своїх діток. І так як у мене дітки мають дуже великі розміри ніжок, це у донечки сорок перший, а у синів моїх сорок п'ятий. Дитячими їх, в принципі, ніяк такі розміри не знайдеш, не назвеш. Тому я вирішила просто вив'язати із залишків ниток, які в мене були, вив'язати просто дитячі шкарпетки. От, і в мене зв'язалося ось таких чотири пари шкарпеток. Зараз я вам їх покажу. Ось ці шкарпетки – це пряжа Himalaya Socks. Ось такі в мене вив'язалися. Вони однакові, з підібраними секціями повністю. Так, це шкарпетки із залишку стокової пряжі, також однакові, підібрані, все гарно. Ви знаєте, хто мене дивиться, знаєте, що я дуже люблю підбирати секції, щоб шкарпетки були однакові. Ось такі шкарпеточки. Ось. Так. І ще одні із Alize Comfort Socks. Ось такі шкарпетки, також все підібрано, гарно, мені подобається ось такі маленькі шкарпеточки. П'яточка тут на них не укріплена, в принципі, вона і не потрібна укріплена, бо, думаю, у діток дуже швидко росте ніжка, і вони не встигнуть просто стертися ця п'яточка. Для того, щоб в'язати укріплену, це вже, можливо, на дорослих краще. А на дитячі шкарпетки можна в'язати неукріплену. Так, червень. Червень потрібно було в'язати ажурні шкарпетки. З ажурними шкарпетками в мене та ж сама історія, що і з моїми жовтими з косами і аранами шкарпетками. Їх у мене вже немає, я вставлю вам фото цих шкарпеток. Я їх так само починала у дві тисячі двадцять третьому році у стартах.
От, але там була вив'язана також тільки резиночка, і далі в мене діло не пішло, бо в тих стартах я поначинала дуже багато шкарпеток для себе придумала, таких важких, в принципі, для вив'язування, і коси, і ажури, і тіньовий там у мене був початий, дуже багато шкарпеток усіляких. Тож, коли було завдання вив'язати ажурні шкарпетки, я знову ж достала ці розпочаті резиночки білих шкарпеток і вив'язала ці шкарпетки білі, вони там також трішки з переплетіннями і ажуром. Вийшли дуже гарні, але в'язати також важко. Важко, тому що потрібно слідкувати за візерунком, потрібно бути дуже уважним, щоб не наробити помилок. В цих шкарпетках в мене є одна єдина помилка. Я там трішки помилилася, збилася із малюночку в одному місці. Розпускати я не стала, бо там було дуже багато розпускати. Я вже закривала мисочок і помітила, що помилка в мене десь в районі п'яточки. Тому, в принципі, цю помилку бачу тільки я. Інші, я гадаю, що в такому багатому малюнкові не помітять цієї помилки. Отже, такі в мене шкарпетки. Липень. Липні потрібно було в'язати з нової для мене пряжі. Я вив'язала ось такі також дитячі шкарпетки, ось чотири пари. Це була пряжа, зараз скажу, Alize Baby Wool. Так, Alize Baby Wool і Kid Mohair. До цього я ще ніколи не в'язала з пряжі Alize Baby Wool. Я її купила для того, щоб вив'язати шкарпетки гачком, але спробувала, в мене не вийшло гачком, я їх розпустила, закинула цю пряжу, а потім, коли було таке завдання вив'язати з нової для мене пряжі, я почала в'язати ось ці шкарпетки. Вони з кід-мохером, і в складі цієї пряжі є бамбук. Здається, так, здається, бамбук, якщо я не помиляюся. В принципі, в'язати їх було мені важкувато. Ось такі вони, я вам покажу ближче. Так, сіренькі і рожеві. Ось. Це були моточки по п'ятдесят грамів всього лиш. І потім, коли я вив'язала, я вирішила зв'язати ще, додати ниточку люрексу. Надіюсь, що вам видно, що тут є ниточка люрексу, вона от так ось трошки виблискує. Гарні такі шкарпеточки вийшли дитячі, вони манесенькі. Вони, я так думаю, десь на три місяці малюкові підійдуть, на три-шість місяців десь так.
От. Отже, це були мої шкарпетки із нової для мене пряжі. В принципі, я такою пряжею ще ніколи не в'язала, то вирішила, що нехай буде ось так під завдання. Ось такі в мене вив'язалися шкарпетки. І, до речі, в мене все літо пройшло під таким бумом в'язання дитячих шкарпеток. От. Серпень. В серпні, в серпні потрібно було в'язати веселе літо із залишків шкарпеткової пряжі. Так, так як у мене дуже маленьких залишків немає, таких як на Scrappy Socks, а були трішки більші залишки, то я вирішила вив'язати ось такі дитячі шкарпеточки для новонароджених. Ось. Зараз вам покажу. Це ось, ось такі шкарпетки. Це пряжа Alize, Alize Artisan у два складення. І в'язалися вони на спицях, здається, три, ну, можливо, два з половиною, я просто вже не пам'ятаю. Скоріше всього, що на трієчці. І були в мене залишки Alize Wooltime. І вив'язалися ось такі шкарпеточки. І, до речі, мені навіть е, е, вдалося підібрати, підібрати секції для того, щоб ці шкарпетки були однакові. Так, ось такі, ось такий Wooltime у мене залишався. І ось це той самий Wooltime, що ось і ці коричневі, але світла секція. Світла секція, ось так, ось такі шкарпеточки вив'язалися, малесенькі для новонароджених, зовсім маленькі. В'яжуться вони дуже швидко, тому нав'язалося так багато у мене цих шкарпеточок. І е, потім іще в мене нав'язалося ось так більших шкарпеток. У мене їх було більше, але я вже немає в мене. Просто вам покажу, тут уже в мене без підбору секцій. Це залишок такої стокової райдужної пряжі без підбору. Такі малесенькі, гадаю, що це, мабуть, на три-шість місяців. Це залишки усілякої стокової пряжі. Ось.
Усе без підбору, як було, тому що це були просто залишки, з яких не, просто неможливо було підібрати якісь секції. Так, і ось такі, це також стокова пряжа, зовсім різні. І в цих шкарпетках я навіть тут прив'язувала вже моточок, бо секції збилися. Видно, що вони збилися. І ще там у мене були шкарпетки, але вже немає, вже у мене їх в наявності. Тому ось так. Ось така купка, це ось ці і ось ці. Це все із залишків у мене. Я вирішила вив'язувати не скрапі сокс із залишків великого розміру шкарпетки, а вирішила нав'язати маленьких шкарпеток. Так, далі вересень. В вересні потрібно було в'язати шкарпетки яскравого осіннього кольору. І це в мене шкарпетки ось ці із Alize Comfort Socks. Вони в мене асоціюються із таким осіннім зеленим достиглим яблучком, яке висить на гілочці. Вони такі смачні, зелені, прям хочеться їх з'їсти, такі гарні. Секції підібрані, розмір вийшов маленький, тому що з ними така історія. Тут було набрано шістдесят петель. Я хотіла вив'язати шкарпетки тридцять дев'ятого розміру, але так як було дуже жарко, я їх в'язала, і руки, я думаю, що пітніли, і ниточка затягувалася, тому вони вив'язані дуже-дуже плотно. Якщо камера сфокусується і покаже, що вони дуже плотно вив'язані, ці шкарпетки. І вони вийшли десь приблизно тридцять другого розміру, ці шкарпетки. Але нічого, подобаються, секції підібрані, все як я люблю. От. Далі у нас жовтень. Жовтень, осінній листопад можна було в'язати із секційної пряжі осіннього забарвлення. Цих шкарпеток в мене вже немає. Я їх подарувала, тому вам фото цих шкарпеток. Отже, і вони в мене асоціюються із таким осіннім лісом. Це пряжа Alize Comfort Socks, в'язалася дуже гарно, мені подобається. В принципі, все гарно.
Так, листопад. Листопад – це потрібно було в'язати шкарпетки від Святого Миколая. У мене зв'язалися шкарпетки, які також я їх уже, звісно, подарувала, бо вони були від Святого Миколая. Я вам вставляю їх фото. Це такі рожеві шкарпетки із пряжі Alize Comfort Socks тридцять дев'ятого розміру. Все було з ними гарно, в'язалися гарно, мені все сподобалося. Так, і грудень. У грудні потрібно було в'язати новорічні шкарпетки. Так як Новий рік уже пройшов, і я, звісно, також ці шкарпетки на Новий рік уже подарувала, тому вставляю вам їх фото. От, це шкарпетки із стокової пряжі тридцять дев'ятого розміру, і червона, і ця червона секційна, це все стокова пряжа. В'язати було гарно, цікаво, звичайні шкарпетки, все як я люблю в'язати. Секції нічого там підбирати не потрібно було, тому ось такі новорічні шкарпетки. Отже, ось так пройшов мій шкарпетковий рік у проєкті «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири» з Анною Горєловою. Все, що я нав'язала, я вам показала. В наступному році цей проєкт буде також продовжуватись, але для себе я, мабуть, беру паузу, та не мабуть, а напевне точно, я беру паузу у, в участі у всіляких проєктах, тому що трішки я заморилася брати участь у проєктах, хочеться в'язати, можливо, щось своє, а проєкт, він передбачає те, що ти повинен вив'язати обов'язково щось по завданню. А по завданню, знаєте, не завжди виходить щось зв'язати, тому що або пряжі такої немає і немає змоги її купити, або е, неможливо вив'язати по завданню, наприклад, коси, арани, ажурні, це було для мене важкувато. Е, жакард, в принципі, я в'язала, а буває таке завдання, що тобі взагалі не хочеться такого в'язати, але ж завдання є, і ти повинен його вив'язати. Тому я закінчую участь у цьому проєкті. В двадцять п'ятому році я не буду брати участь у цьому проєкті. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Думаю, вам було цікаво подивитися все, що я нав'язала. Всім всього найкращого, миру, злагоди, благополуччя. Кому цікаво далі слідкувати за моїм каналом, підписуйтесь, нажимайте колокольчик для того, щоб не пропускати мої відео наступне. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей!